Кіт какає, дуже погано пахне. Частина фекалій прилипає до шерсті. Він бігає по хаті дуже швидко і губить їх по хаті. Як поводитись з котом? Бля, засмішно.
Блін, просто трошки важко уявити, тому що кіти в хаті, як він помістився? Ну, ви розкішно живете, у вас там.
Ні, я думаю, що треба коту оголити зону дупи, постригти. Зона дупи має бути пострижена, і він не буде розкидати за собою гімно.
Мені здається, що якби ти почав брити коту сраку, він би сказав би: каструйте мене вже, блядь. Не позорте, будь ласка, перед пацанами.
А прикинь, як би сусіди ухуїли. Бігає кіт з голою сракою, як мавпа.
Але зато в дворі цього ніхто не переплутає.
О, <laughs> мій сарун.
Ти знаєш, що це короткошерстний голос сраки.
Це наш... Це
Знаєш, це.
Та. Ні, короткошерстний чисто сраки, отак би був би. Чисто сраки.